The E U has done uh, roughly three point two billion euros uh, in uh, uh, investments in the or support to the energy system from the beginning of the full-scale invasion.
Європейський Союз зробив десь три і два мільярда євро інвестицій в нашу підтримку енергетичної системи з початку повномасштабного вторгнення. Ми маємо два і один гігавата кожного дня на стику молдовської і української мереж.
We have two point one gigawatts on a daily basis available for the connection of the uh, Ukrainian and Moldovan grid with the continental one.
Ми підписали нещодавно більше дев'ятсот мільйонів євро для «Нафтогазу» для надзвичайної закупівлі газу. Ми також підтримуємо гуманітарний аспект і постачання обладнання та інше.
We deliver it, uh, we deliver it to Ukraine. My favorite example is the um, power plant, thermal power plant from Vilnius that we took apart piece by piece and deliver it piece by piece to Ukraine, and it's now using, it's being used as, uh, as an important source of, uh, spare parts.
Я думаю, що дуже важливо також те, що механізм захисту цивільного населення в Європейському Союзі – це кістяк всіх поставок обладнання, яке надходить не лише з Європи, а й від інших партнерів. І це все ми передаємо Україні. Один з моїх улюблених прикладів – це теплова електростанція, яку ми у Вільнюсі розібрали по деталях, а потім зібрали заново в Україні.
So I agree, more investment needs to go to the either or.
І вона зараз є важливим джерелом забезпечення запасних частин для ремонту. Отже, я згодна з тим, що треба більше інвестицій вкладати в приватний сектор.
The problem, the tasks are such that one has to address gas and electricity and water and distribution and grid and, uh, sources.
Проблема в тому, що необхідно розв'язувати питання газу, електроенергії, постачання води, розподілу, мережі, всіх джерел.
So it's a, it's a multi-dimensional chess that we all play.
Тобто це багатовимірні шахи, в які нам всім доводиться грати.
And, uh, my message is we are here.
І я маю сказати, що ми тут розглядаємо енергетику як одну з найважливіших сфер, у тому числі включно з нашим прагненням до реформ.
Uh, we look at energy as one of the really most important, uh, areas, and including our push for reforms.